Друзі, наші вітання. Зніму для вас відеоогляд ось цього автомобіля Volkswagen Amarok. Чисто 2018 року випуску даний автомобіль з двигуном 3-літровим, дизельний, потужністю 165 кВт. Це десь орієнтовно у нас десь 200 з чимось коней, не пам'ятаю, друзі, але реально тачка їде. На таких типу автомобілях їздили. Дуже, дуже гарно їде цей 3-літровий двигун, це не 2 літри. От, так що ось такий автомобіль, він пригнаний у нас з Швеції, по-моєму, по лакофарбовому покриттю та по кузову ніяких ДТП не було в нас. Все є в оригінальному окрасі, як завжди, зараз вам приладом перевірю лакофарбове покриття, щоб ви зрозуміли, що з автомобілем повністю є все добре. Також по кругу автомобіля, ось зараз вам пройдуся, теж ніяких моментів немає. Ні подряпин, ні вмятин, ні підтертостей по лакофарбовому покриттю, все є в гарному стані. Ось можете бачити на відео, що все на місці, все по зазорах, без потертостей, нічого не знімалось, не перефарбовувалося. От, бампера без пошкоджень. Тобто автомобіль є повністю в адекватному стані. І, до речі, друзі, пробіг по автомобілю в нас, по-моєму, 208 тисяч. Це є оригінального пробігу в даному автомобілю. От, він пробивається, цей пробіг, по офіційному дилеру. Тобто це авто заїжджало, обслуговувалося все чітко по регламенту, без ніяких моментів. Тобто автомобіль повністю є обслужений на даний момент. По комплектації є доволі непогана. От в автомобіля пізніше, як завжди, вам покажу. Так, зараз, друзі, вам приладом класно, щоб ви зрозуміли, що він є повністю в адекваті. Так, це у нас по лівій стороні, друзі. Пройдусь вам приладом. Стоп, друзі, ось ця кришка багажника, вона, кришка кунга, вона перефарбована. Ну, зазвичай вони ось тут, коли відкривається ця кришка, щось грузиться, зазвичай вона царапається. Я думаю, що вона перефарбована від подряпин якихось. По правій стороні, бачите, далі все добре є. Ось тут. Оп.
Так, і криша. Так, бачите, друзі, що все є в оригіналі, без ніяких моментів. Одна кришка багажника там чуть-чуть десь підфарбована, без шпаклівки, без нічого, я думаю, що це від подряпин. А так автомобіль повністю є в адекваті, без ніяких підфарбувань чи ще чогось такого плану. Резина, до речі, друзі, зимова на даному автомобілі. Goodyear стоїть. Так, резина зимова Goodyear. Так, ну покажу, що там у нас по внутрішньому стані по автомобілю, який має стан внутрішній. Так, ось це у нас карта водія, поріг, сидіння. Але, друзі, ще раз наголошую, що автомобіль є в оригіналі, нічого не фарбувалось, не перешивалось. Ви бачите, тут сидушка трошки така вже прим'ята, да, але на 200 тисяч, ну блін, це є абсолютно норма. Так само руль ось тут, нічого не фарбувалось, теж не перешито. Все є в своєму рідному, як то кажуть, рідному заводському стані. Там КПП, ось цей тунель, підлокітник. Так що ось так виглядає, друзі, автомобіль з пробігом ось 208 тисяч. Як на мене, стан є доволі непоганий. Хороший, адекватний стан. На такий пробіг, ніяких критичних моментів немає, ні потертості, ні порватості, бачите. Все є гарно. Отак. Так, далі у нас по кунг. Відкриємо кунг. Да, він так відкривається на таких гідроамортизаторах. І ось так відкривається. Повністю весь зашитий будка оцинковочка, нічого не ржаве, все норм. Кунг обшитий. Так що, якщо якось так виглядає, коли відкрито. Так, є. Ну і з тієї другої сторони зараз вам покажу. Теж так само ці боковинки відкриваються, якщо кому треба, ось так воно в кунгу відкривається. Так, є. Ну і з цієї сторони вам по автомобілю зараз. Так, по правій стороні, як завжди, пороги. Як завжди, телефонують наші клієнти дорогі. Алло. Доброго дня. Чи продали білий Amarok? Ну, дали нам задаток. Да, дали нам завдаток.
Ну, але ж наш там є ще сірий один Amarok 3-літровий, он зараз. Алло. Дивіться, в нас ще є, он зараз якраз відео знімаю, Amarok 3-літровий 18 року з пробігом 208 тисяч. Там буде ціна. У нас є ще Amarok 3-літровий білого кольору, 208 тисяч пробігу. Зараз я вам фотографії поскидаю, подивитися, може, він вам підійде. Все, добро, на зв'язку. От ще на 3 дні тому пригнав, якраз по ньому знімаємо відео, фотографуємо, в інтернет закидати будемо. Швеція. Зараз я вам все поскидаю, зараз все поскидаю, чекайте. Добре. Добре, давайте, ага. О, друзі, вже бачите, люди телефонують. У нас було цих амароків, по-моєму, 3 чи 4, такий біленький теж у нас був перед цим відео знімав. То люди вже з Житомира дали нам задаток. От, і люди хочуть ще. Зараз я їм швиденько ще цього Амарока скину, так що, будь ласка, кого цікавлять такі автомобілі, реально ціна буде одна з найдешевших в Україні. Так, заблокувався на руль, мушу телефон положити. Так. Я зараз робимо запуск. Так, запустили. Бачите, все працює чітко, коректно. Тобто ніяких моментів у нас немає. Як завжди, робили діагностики по автомобілях, комп'ютерне, по ходовій все дивилися, все є в нормальному, адекватному стані. Так, друзі, по ключах є у нас 3-4 ключа, пульт на Webasto є окремий, типу, от. Потім двохзонний клімат-контроль в автомобілі є, парктроніки є, камера заднього виду є присутня в автомобілі. Так, старт-стоп, потім підігріви сидінь, ESP, оффроад, спуск є автомобіля. Підігрів та електроскладання дзеркал, є автоматичні фари. Вебаста ось тут що програмується, також в автомобілі є присутня. От. Зараз вам покажу, як там двигун ще працює. Фари максимальні, Full LED. Ось такі, бачите. А двигун, як працює двигун? Чуєте? Двигун шепче, без ніяких нарікань. Так що, друзі, будь ласка, ось такі у нас амароки до продажі. Поки що він є, сьогодні закидаємо. Саме головне що? Головне ціна питання. Ціна питання даного у нас автомобіля десь буде орієнтовно близько 30 тисяч доларів. О, так що, будь ласка, хто розраховує на такий бюджет, заїжджайте до нас на тест-драйв, покатайтеся, вам покажемо, розкажемо, любі діагностики вам зробимо. Так що, друзі, будемо на зв'язочку. Всім гарного дня. Пока-пока.